Якщо на тілі інтенсивно з'являються папіломи, значить всередині активно з'являються поліпи. Тому що причина одна в них. Це активувався папіломавірус. А чого це він раптом активувався? Ну, ви зрозуміли, імунітет впав. Крім того, ще для того, щоб активувалися і впав імунітет, нам потрібно збити роботу нашої підшлункової залози і порушити роботу нашого кишечника. Отже, якщо у вас є папіломки, наприклад, посипало по шиї, значить, крім цього, що у вас є хронічний тонзиліт, хронічний ларингіт, може бути риніт, тобто все, що пов'язано ось з даною зоною. Це аутоімунний тироїдит сюди. Якщо посипало ось в зонах наших пахвинних, фіброзно-кістозні мастопатії, кисти, вузлики в наших грудях, це бронхолегеневе дерево. Якщо ось тут попід груди, це також наші залози під загрозою, і це також порушення роботи як кишечника, так і нашої печінки, підшлункової залози. Якщо є ось тут паха,